На вулиці дедалі прохолодніше. Сьогодні ми з'ясували, як чернівчани готуються до опалювального сезону.
Запасаємося дровами по можливості.
Дровами, а ви З Чернівців, так?
Ні. Так.
У вас грубка чи
Камін. Бажано переходити людям на індивідуальне опалення. Я чув, у вас питання було таке людям. Не дають можливості економити центральне опалення. Люди, наприклад, відсутні на обід і виходить, що платять гроші і гріють повітря, не потрібне їм в даний момент. На мій погляд, майбутнє за індивідуальним опаленням.
А в нас котел газовий.
Газовий це індивідуальне?
Так.
Це чи центральне?
Так, індивідуальне опалення, так.
Взагалі, чого очікуєте, власне?
Думаю, що все буде добре.
Скажіть, будь ласка, яким чином готуєтесь до опалювального сезону? Чого, власне, очікуєте? Які у вас
Щоб мама включила кнопку і було тепло.
А у вашої мами яке опалення? Центральне чи індивідуальне?
Центральне.
Центральне. І взагалі, що думаєте по цінах? Будуть кусатись?
Думаю, що не то, що кусатись, вони будуть драпатися.
Ми нормально готуємося, бо ми з села.
Ви з села, о, прекрасно, ви купляли дрова чи як?
Купляли, от ще хочемо купити, не маємо відки.
А яка вартість на дрова взагалі?
2000 гривень один метр.
Це один метр, так?
Да.
Наскільки вистачає цього одного метру?
Ой, нам на зиму треба 20 метрів. Це дуже багато.
Як всі, центральне опалення. Надіємось на щастя.
Ви задоволені центральним опаленням?
Ну, в нашому будинку так.
Ага, я зрозуміла.
У нас завжди тепло.
Опалення чи індивідуальне?
У нас індивідуальне.
Індивідуальне. Це газ чи тверде топливо?
Газ. Газ.
Що думаєте про ціни?
Нічого, будемо платити, що робити.
У нас індивідуальне опалення, надіємося, що все буде добре, буде спокійно.
Індивідуальне. А це тверде топливо чи газ?
Газ.
Газ. І що думаєте про ціни на опалення?
В шоці з цін, як і з усіх решта, цін на все решта.